Чому дуже важливий час? Чому його називають безцінним? А все тому, що він дійсно є таким. Мене звуть Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео і бути в курсі, як стати успішним. Отож, сьогодні будемо розглядати саме те, чому свій час потрібно контролювати, складати графік, складати розклад і реально не сидіти дуже багато в соцмережах. До чого це призводить? Мій досвід, розкажу про себе. Мій досвід, насправді, я не хотіла ділитися своїм досвідом, але тим не менше треба поділитися, я рахую. А мій досвід показує, що коли ти сидиш в соцмережах, гортаєш стрічку, це неважливо де, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці навіть, так, старше покоління це робить. Що ти робиш? Ти, по-перше, так, звісно, деякі кажуть, ну мені потрібно просто бути в курсі а, подій, що там, в кого там відбувається, так, там, чи якісь групи зайти, подивитися якісь оголошення а, стосовно якихось там, не знаю, подій, так, міроприємств. Це все окей, може бути, але коли ви починаєте гортати і залазити на сторінки інших людей, це неважливо, знайомі, друзі, неважливо. Що ви робите? Ви починаєте гортати і розуміти, що в цієї людини щось відбувається набагато краще в житті, чим у вас. Ну, це на вашу думку, так? І що ви, що у вас просинається? У вас просинаються такі риси характеру, так, як заздрість, як ненависть, як написати, обсудити а, цю людину і так далі. Попліткувати з кимось про цю людину, ай-яй-яй, ой-ой-ой і так далі. Таким чином, а, до чого це призводить? Це призводить до того, що ви просто не будете проживати своє життя, ви будете забувати про свої цілі, можливо, вони у вас є, але а, так ви захопилися чужим життям, що забули, для чого взагалі а, ви існуєте, так? Ось, тому, наприклад, а, моя, моя така суб'єктивна думка, що дійсно, а, ну, це навіть не, не те, що, а, як я вже сказала, моє бачення, так, але це мій досвід, показує, що а, треба бути трішки а, егоїстичним, тому що Це відволікає, якщо, наприклад, в тебе є якась мрія, так, стати ес емщиком, чи стати, чи розкрутити свої соцмережі, так, для чого? Для того, щоб люди до тебе приходили на, в бізнес на землі, який він існує, так, наприклад, я не знаю, ти бджільництвом займаєшся, так, і на землі ти маєш оці, значить, офіси. Ось, але щоб більше люди про тебе знали, тобі потрібно в соцмережах розвиватися, щоб людина а, зайшла в Google, так, наприклад, це всім відомо, заходиш в Google, набираєш все, що тобі потрібно, і тобі вибивають, де що знаходиться, так. А, тобто тобі потрібно розвиватися. Ось, тому потрібно бути трішки егоїстом а, і займатися лише своїми справами. Так, так. А це не тому, що, о, як це так, скажете ви, бути егоїстом і займатися лише своїми справами, потрібно бути в курсі всього, в курсі, там, можливо, комусь потрібно допомогти, там, туди-сюди. Так, можливо, і треба допомогти, і якщо треба допомогти, то ви поможете, але не так, що ви своє життя проживаєте а, впусту, а так, допомагаєте все іншим іншим, а самі всі інші добиваються своїх цілей, добиваються, так, добивають цілі, а ви а, так і залишилися двадцять-тридцять років жити в орендованих апартаментах, до прикладу, так? Ну, тобто це, ну, взагалі нонсенс. Тому потрібно розуміти, що ваш час є безцінний. Ви не можете його, скажімо так, потратити просто так. Ви повинні розуміти ясно, що у вас по графіку англійська, що у вас по графіку там вийти в сторіс, що у вас по графіку викласти якийсь пост там, чи відео, чи будь-що, чи рілс, там, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи в Ютубі, чи в Тіктоці, де ви там розвиваєте свій бізнес, так? Тобто ви повинні розуміти, що це ваш хліб, і а, після вашої смерті, якщо ви не навчите до вашої смерті, так, я маю на увазі, якщо ви не навчите своїх дітей просуватися, правильно робити бізнес, правильно ці всі моменти робити, то м- я не думаю, що батьки хочуть, щоб їхні діти були злиднями. Так? Це дуже-дуже важливо. Не тратити свій час попусту в соцмережі. Тільки по суті. А ви маєте бути, ще раз підкреслю, трошки егоїстом, так, і розуміти, що ці двадцять-тридцять хвилин, які ви потратили, а то й, до речі, в декого взагалі по дві години, я чула, іде на оці соцмережі, просто листання оцих соцмереж, так, ось, а, це нонсенс. Цей час ви могли потратити на себе, на прочитання якоїсь книги, так, пізнавальної, там, чи прочитання Біблії, під, підтягнути ваші віршики на пам'ять, так, це дуже важливо, або ж підтягнути там англійську мову, або позайматися з дітьми, або погуляти з дітьми, або вділити час там на щось ще, там, що ви а, дуже довго відкладали. Тобто, розумієте, це так здається, що Подумаєш, годину посиділа, нічого не поробила, погортала. Так, але порахуйте, скільки це йде. Одна година на день, помножте на сім, це сім годин в тиждень, а помножте на чотири тижні, розумієте? А потім помножте на дванадцять місяців, потім помножте на п'ять років і на десять. Це ви собі уявляєте, скільки часу ви просто так згаяли, так? Ось, тому у мене таке на сьогодні коротеньке відео. Надіюся, я змогла донести вам про цінність часу і розуміння того, що дійсно потрібно а, бачити, що і як його витрачати, що інші люди, а що інші люди роблять, ще момент, хотіла сказати, що інші люди роблять в інтернеті, в онлайн. Вони борються за вашу увагу. Тобто ваша задача не бути, ваша задача бути, звісно, проінформованими, так? Але ваша задача бути не всюди. Ваша задача вибрати, вибрати нішу, в якій ви хочете просуватися, крутитися, розвиватися, так, і йти лише по цій ніші. Тобто у вас має, має бути пару там, чи один, чи пару наставників, ось, де ви просто приблизно дивитеся, як ця людина розвивається, на якому вона вже рівні, а ви на цьому лише рівні, так? І ви підтягуєте себе, так? Тобто робите кроки ті самі, що та людина робила, наприклад, п'ять років назад, сім років, чотири роки назад, так? Тобто ви бачите результат, який ця людина досягла, і ви підтягуєтеся, так? Але це не мається на увазі, що ви просто завісли і гортаєте цю стрічку і зупинитися не можете. Я не знаю, як вам пояснити, але дійсно щось, щось в цьому є, скажу так, паршиве, негативне, що вони настільки оці соцмережі нав'язують, так, і людина в підсвідомість, так, якось людині, що людина не може а, відчепитися від цих соцмереж. Просто-напросто треба віддирати а, цей телефон, а, вирубати, класти і а, провітрюватися, і йти спати. Уявляєте собі, наскільки а, щось там так є. А, Ось так. Ну, це моя суб'єктивна думка, можливо, ви думаєте зовсім по-іншому, можливо, у вас а, залізобетонна дисципліна і на вас це все так не впливає. Я сказала суто а, від себе. Тому у мене все на сьогодні. Дякую за те, що підписуєтеся, слідкуєте, вподобайки ставите, залишайте ваші, ваші коментарі. Мені також буде цікаво почитати. Можливо, яка вас тема цікавить по фінансам чи по життю. А тут в Америці буде цікаво почитати. Якщо буду мати змогу відповісти, звісно, всім відповім. А то й зніму відео. Все, всім пока-пока, до наступного тижня.